Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Це огляд сортів і гібридів для посадки томатів в 2024 році. Отже, почнемо з низькорослих, або як ще їх називають, детермінантних видів. Вони представлені ось отут. І так, почнемо з Полфаст. Плоди округлої, м'ясисті, яскраво-червоного кольору з високим вмістом сухих речовин. Призначений для переробки, особливо на томатну пасту і свіжого ринку. Підійде для вирощування в відкритому ґрунті для отримання дуже ранньої продукції, тобто це за 54-58 днів. Плоди середньою масою 100-150 грам. Рекомендую для вирощування. Полбіг. Потужна рослина з добре розвиненим листям, яке прекрасно захищає плоди від сонячного опіку. Гібрид невибагливий до умов вирощування, гарно зав'язує плоди навіть при пониженій температурі. На одному суцвіті формується до 6-8 округлих великих плодів червоного кольору. Наступне у нас Yellow River. Плоди цього помідора є жовто-лимонного кольору, овальної форми, сливовидні, однорідні за розміром і масою. Вага плодів становить 60-75 грам, м'якоть соковита, солодка на смак. І так, наступний Мамако F1. Цей помідор є ультрараннім польовим гібридом, високоврожайним, до 100 тонн з гектару збирають. Це детермінантний кущ, має сильну кореневу систему і товсті стебла висотою до 70-80 см. Так, Асвон. Ось він тут. Ранньостиглий гібрид від появи перших сходів до дозрівання плодів проходить в середньому 95-100 днів. Плоди є округло-кубовидної форми, вагою близько 70-90 грам. Наступний Dino F1. Цей помідор є детермінантним так само гібридом, виведеним французькими селекціонерами. Плоди є овальної форми, довжиною близько 8 см і масою 130-150 грам. Наступний сорт у нас Ріо Гранде. Відомий своєю високою врожайністю, вмінням пристосуватися до різних погодних і кліматичних умов, а також універсальністю призначення плодів. Плоди цього сорту є овальної форми, червоного кольору, вагою 100-115 грам. Далі, Санька. Це популярний сорт, помідори починають дозрівати через 90-100 днів із моменту сходів. Плоди округлі, дуже смачні та м'ясисті. Вага помідорів залежить від методу вирощування. В умовах відкритого ґрунту вони зазвичай не більш ніж 100 грам. Плоди дозрівають дружньо. Призначення плодів універсальне.
Ляна. Сорт раннього терміну дозрівання, кущ компактний висотою 35-40 см, плоди гладкої форми, округлі, червоного забарвлення, середньою масою 80-90 г. Рекомендується для вирощування в відкритому ґрунті. Використовують для вживання у свіжому вигляді та для консервування. І так, далі перейдемо до високорослих, або ще як їх називають, індетермінантних видів. Ну і найперше, що хотілося б виділити, це такий чудовий гібрид під назвою Толстой. Ось він тут. Як бачите на відео, це результат мого вирощування в відкритому ґрунті минулого року. Цей помідор є середньораннім з вегетативним періодом від проростання до початку збору врожаю, який складає 105-115 днів. Плоди є округлої форми, <clears throat> невеликих розмірів, щільні, вагою 80-120 грамів, насиченого червоного кольору. Це прекрасний гібрид, який підходить для консервації, переробки, так і для споживання у свіжому вигляді. Рекомендую особисто, чудовий перевірений гібрид. І так, наступне. Бенінгар. Цей помідор характеризується високим рівнем урожайності навіть в умовах стресу. Плоди є сливоподібні з жовтим забарвленням. Буду тестувати в цьому році, обов'язково покажу на відео. І так, наступне Колеос. Ось він. Це ранньостиглий гібрид, перший збір врожаю через 60-65 днів після висадки розсади. Плоди красивої сливовидної форми, насичено червоні, блискучі, масою 200-220 грамів. Для гібриду характерна відмінна зав'язуваність за будь-яких погодних умов. Можу це підтвердити, він дійсно швидко починає дозрівати, і плоди використовуються як в свіжому вигляді, так і для переробки. Далі <clears throat> перейдемо до найцікавішого. Це томати чері. Отже, почнемо з ароми F1. Для гібрида характерне потужне зав'язування плодів за будь-яких погодних умов. Він утворює досить довгі суцвіття, на яких зав'язується по 10-14 плодів. Плоди масою 35-45 грам, красиві, округлої форми, насичено червоного кольору, з блискучою шкіркою. Наступний у нас йде Тайгер. Ранній гібрид з характерним тигровим забарвленням. Усі плоди однорідні, щільні, масою 40-45 грам, смачні та ароматні. Гібрид стійкий до захворювання, підходить для вирощування у відкритому ґрунті, що минулого року я і робив. Далі у нас йде Ітіро або КС 4559. Це рослина компактна з рясною вегетативною масою і короткими міжвузлями. Плоди округлі насиченого червоного кольору, середня маса 20-25 грам, рівні китиці з рівномірно розташованими плодами. Добре в'яже плоди в стресових умовах. Далі Сакура.
Формує об'ємні розгалуження китиці з великою кількістю плодів, характеризується відмінною зав'язуваністю плодів за недостатньої освітленості та за зниженої температури. Плоди однорідні, щільні, масою 18-22 грами, мають чудові смакові якості та насичений темно-червоний колір. Ну і вони дуже гарно виглядають. КС 97 F1. Плоди овальні, оранжевого кольору, середня вага 20-25 грам. Вирівняні китиці з красивими смачними плодами. Товарний транспортабельний томат. Добре в'яже плоди в стресових умовах. Так, отже, друзі, ми розглянули 17 сортів та гібридних томатів, більшість з яких ми скоро будемо висіювати на розсаду. Якщо вам цікаво спостерігати за процесом від посіву до збору урожаю, підписуйтеся на канал Томат та Виноград. На все добре!